НАТО розпочало навчання з швидкого розгортання військ та техніки до Литви, повідомляє Об'єднане командування сил Альянсу в Нідерландах. Тренування Grand Eagle двадцять п'ять мають на меті посилити готовність та оперативну сумісність союзників, зміцнити східний фланг НАТО. Генасамблея ООН підтримала створення Палестинської держави, передає Associated Press. сто сорок дві країни проголосували за резолюцію щодо дводержавного рішення ізраїльсько-палестинського конфлікту, десять проти, дванадцять утрималися. Документ засуджує теракт Хамас сьомого жовтня та ізраїльські атаки на цивільних у Газі, передбачає передачу контролю над палестинськими територіями палестинській автономії після припинення вогню. Ізраїльський прем'єр Нетаньяху напередодні голосування заявив, палестинської держави не буде, а США та Ізраїль оцінили резолюцію як подарунок Хамас. США запроваджують санкції проти компаній з низки країн за поставки товарів для В П К Росії, повідомляє Міністерство торгівлі США. До санкційного списку потрапили компанії з Росії, Китаю, Індії, Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, Ірану, Сингапуру, Тайваню та інших країн. Санкції набудуть чинності шістнадцятого вересня. Андрій Миронець, mxm.inform.